Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Тема нашого сьогодні відео – об'єднання нуклеусних сімейок. Матковий сезон добігає до кінця, і ми розпочали вже пару днів, об'єднуємо слабші нуклеуси після відбору маточок, об'єднуємо в один. Тобто два нуклеуси в один. Поки. Для чого ми це робимо? Так як ми зимуємо в цих нуклеусних вуликах, потихеньку їх об'єднуємо, спочатку два в один, потім в один нуклеус, потім декілька нуклеусів в один. І виходить нормальна сімейка для зимівлі і гарний матеріал, можна сказати так, для заселення нуклеусів в слідуючому сезоні. Так як будуть у нас і рамочки з розплодом, і буде бджола, і плюс ще в цьому це зимувалі маточки, які використовуємо як для себе, так і на продаж в ранні сроки весни. Ще в нас, сьогодні в нас вісімнадцяте серпня, переддень Дня пасічника. І я писав в всіх групах, також зараз оголошу на відео. У нас буде ввечері стрім вісімнадцятого серпня о двадцятій годині. Стрім приурочений Дню пасічника. Будуть на стрімі відповіді на питання. Також буде в нас на стрімі розіграш. Що будемо розігрувати? Додивіться наше відео до кінця. В кінці відео скажу, що буде в розіграші на стрімі. А зараз потихеньку будемо працювати. Що ми будемо робити? Ми будемо об'єднувати дві невеличкі сімейки в одну і зразу будемо обробляти від кліща, тобто ставити частину полосочки від кліща, варофлу будемо ставити. Працюємо. Ось такі у нас, по, по порядку все розкажу. У нас ранком з цих нуклеусів були відібрані плідні бджолині матки. Це починаємо ми об'єднувати з слабших нуклеусних сімейок. І зараз покажу, яку вони мають силу на даний момент. Ось така сила їх, отакий печатний розплід гарний був у маточок, які ми відібрали. Це одна нуклеусна сімейка. Як бачите, є вона не дуже сильна. І друга нуклеусна сімейка. Що ми робимо? Ми просто забираємо перегородку, скроплюємо їх е- з росинки Водою з добавкою чуть-чуть барбувалу і об'єднуємо просто. Тут маточок нема, так як в одній і в другій були відібрані плідні маточки, просто їх об'єднуємо. Після об'єднання їм десь приблизно через дві години сюди буде дана молочна маточка, яку вони ще, ще одненьку, два нуклеуси разом вигодують, виростять. Ось таке і сили в нас другий нуклеус. Ну, як бджілок бачите, як для нуклеуса тут вдосталь. Розплід печатний теж є. Одна рамочка розплоду печатну, друга отака у нас була друга маточка тут, так сіяла. Так. У нас виходить чотири нуклеусних рамки. Це одна неповна рамка дадан, можна сказати так. Трошки їх посадимо димком. Що ми робимо? Ми е, полоска варофлу, діюча речовина в нас флуметрин. В одній полосці три і шість міліграм флуметрину. Е, одна полоска дається на три-чотири рамки. Ми дамо їм частину полосочки. Розріжемо полоску на половину, а половинку ще на половину. Дамо так, а потім через десять днів дамо ще. Ось так. Сьогодні вітер в нас трішки. Полосочку просто зажимаємо між плечики і направляємо нею всередину між рамочки. Так, в нас сімейки об'єднані. Бджілки агресії між собою не проявляють, але все рівно ми між вулички легенько скропимо їх з росинки. Так, от і все об'єднання. Ще раз повторюсь, тут через е, дві години дасться молочна маточка неплідна сюди. Також ми е, роздаємо полоски вже е, зарані об'єднані нуклеуси. Зараз подивимося, який тут близько в нас.
Так, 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 так. Ось вісімнадцятий нуклеус. Тут у нас е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість нуклеусних рамок. Це півтора рамки до дана. Тут можна на їх давати пів полоски. Але ми також полосочку візьмемо, пів полоски розріжемо на половину. І так само дамо через дві рамочки. Зажмемо між плечики. Одна і друга частинка. Це перша обробітка від кліща нуклеусів. Також в цей період ми вже роздаємо полоски і оси лізуть сім'ям, з яких вже не буде відкачуватися мед. Так як при останній качці ми практично гнізд не качаємо, а відкачуємо наставки, то відкачуємо наставки, то роздаємо потихеньку і сім'ям. Ось таке у нас коротеньке відео. Тепер по поводу цього. В кого якісь виникнуть запитання, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Тепер по поводу стріма. Стрім, як я вже сказав, буде сьогодні, в переддень Дня пасічника, вісімнадцятого серпня о двадцятій годині. На стрімі буде розігруватися між учасниками стріму три плідних матки. Хто е, бажає взяти участь в розіграші, також задати які запитання в прямому ефірі, заходьте до нас на канал, на стрім. Буду радий всім. Все ось так коротенько. На цьому, певно, все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. Чекаю на стрімі.